Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, я Владос нуль три, і ми будемо знімати гру футбол. Зараз я скажу в- е, вам мій склад. У мене Ліверпуль, насправді Ліверпуль, а бабулька Арсенал. Давайте воротар Джанлуїджі Доннарумма. Е, зліва Ендрю Робертсон, центральний захисник Аканджі. Е, потім Роузмарі Бібе Хіменес, Ріс Бісенс, Кайседо, Вальверде, е, Ніколо Фаджолі, Мейзен, Ханемір і Оярсабель. Після цього у мене тільки недавно цей клуб з'явився, клуб з'явився. І, і напевно буде найкращим бомбардиром або Месі, або Йорс, або Оярсабаль. Оярсабаль. І це гол. Оярсабаль. Який міг бути міг промах. Оярсабаль. Оярсабаль. Мой, Мойзес Кайседо. Треба зупинити гру трохи. Джон Уиль. Ніколо Фаджоль. Ух, ух, ух. Лео Месі. Лео. Такий гол. Я спочатку подумав, що не буде гол, а потім потім зрозумів, що це. Та, що місце тільки забути гол. А, добре.
Ах ти. Сам собі не зрозумів, що треба трохи підзупинити гру голами. Хай сон нападає. Ендрю Робертсон підстрахує. А наше відео пас. О. Ну, що неймовірно двоє. Двоє робить Оярсабаль. О! А що мене не покликали? Лео. Вальверде. Ах ти. Вальверде, добра машина. Ах ти. Да. Це хет-трик чи що? Ні, напевно, два голи. Месі забив теж два. Тепер буде дуже важко відігратися. Саутгемптон майже буде нереально. Е, стоп. Я після першого тайму щось зміню трохи. Нормально Вальверде грає. Тільки дуже його недооцінює по скор. Добре.
Ах ти. Та й друзі, досить непогано зіграли. Суперникам нічого не давали створювати. І е, ви себе бачите, яке нас було. Ми всюди дуже гарно грали. Месі. Е, не може хай. А, просто тільки тут може зіграти. Е, друзі, я думаю, що треба щось змінювати. Чекайте, Вальверде може тут зіграти? Може, в контролі так зможе попробувати? Давайте так попробуємо. Що там Вальверде зможе, е, зможе зробити? Я думаю, що Вальверде щось зможе зробити, він так не. Добре, розпочинаємо. Ендрю Робертсон. Ой-ой-ой-ой-ой. Як так добре прийняв? Верде. Ах ти, о ні, нормально досить. Ой-ой-ой-ой-ой! Майже було. Він продовжується. Що я, я сама. Що там у нас? Давай, Сон Хен Мін. Ахаха. Ох ти. Був такий, міг би бути гарний пас. Ах. Так, добре. Месі. Ендрю Робертс. Побіг, побіг. Бий. Ах ти! Тепер кутовий треба подавати. Даємо зараз. Друзі, ми продовжуємо. Ах.
Федеріко. Бий! Є! Федеріко! Другий гол. Федеріко Вальверде! Чи перший? Я вже не пам'ятаю. Який ми могли вже снігу разів забивати. На одинадцяту спробу.
Чуєш, але хай буде Ліверпуль чи твоє ні.
Друзі, відео щось буде сталося. І відео продовжується. Кайсе. Кайсе. Добре. О! Месі який? Четвертий чи третій? І дайте я вгадаю. Третій. Зараз шість. Ой. А що не п'ять? Який гол? Який сотий раз розводить. Скільки раз. Ні. Ніколи. Бачу. Ах ти. Аканджи. Мануель Аканджи. Добивати ми йдемо. Є! Сім ноль! Десятий. Десь. Скільки вже? Ми вже десять голів в чемпіонаті вже забили. Третій сьогодні вже. Не забив, бо там що писала.
Від... Друзі, ми ще зараз глянемо, скільки забили. Попробуємо, наприклад, хто найбільше забив з захиста, хто найбільше забив з півзахиста, хто найбільше забив з нападу. І воротар не забивав. Якщо б забивав, він може віддати, я думаю, що гольову. Якщо заб'є, то я думаю, що може, може раз на рік заб'є. Найкращий, найкращий гравець матчу Леонель Месі. Потім йде Мікель Оярсабаль, Федеріко Вальверде, Сон Хен Мін, Сон Хен Мін, Джанлуїджі Доннарумма, Ен Робертсон, ну, на погодніше місце. Зірка матчу Месі. Ну, це можна рахувати, що це Ліверпуль, бо я бо немає. Вона сім нуль. Ліверпуль. Це ж Ліверпуль. <coughs> А ні, може Ліверпуль. У мене не було Ліверпуля. Коли бос може, тоді візьму. І давайте тепер розбираємо мій склад. <coughs> Воротар не забивав, Робертсон якось забивав, не забивав, не забивав, не забивав, тепер півзахист Кайседо не забивав, забив, Сон забив два цілих, Фаджолі теж два. Давай, хто більше? Сім, п'ять. Ну і на заміні в мене ніхто не забивав. А то що можна все поміняти. Друзі, ми вже будемо прощатися. Сьогодні, як завжди, я був Владос нуль три, всім па-па!